Да-да-да. Бачу, не тільки я одна е, чула теж такі страшилки, да? Теж не знаю, в якій енциклопедії знайшли таке, чи хто, хто це придумав? Мене теж це цікавить. Останнім часом, от прямо, знаєте, якісь такі е, кругом от, е, зефіру, е, приготування сиропу, якісь такі ходять міфи. <laughs> Хто їх придумує, я не знаю. Знаєте, коли е, навчалася, ну, починала, да, там узнавати щось, інформації було дуже мало. І на той момент, те, що я там узнавала, та варили той сироп, е, ну, тоді була тільки класична, да, технологія. І там же ж не так сироп вариться, як на це. Ну, то не важливо. Я вам скажу так, що е, агар взагалі він термообратимий. Правильно? Ви його можете кип'ятити, е, потім виключити і заново почати його кип'ятити. Тут розказують, да, я теж таке почула і, чесно, не знаю. Ніколи нікому нічого в коментарях не пишу, але воно мене дивує. Хто таке придумує? Я чула е, якоїсь дівчинки на ефірі, не пам'ятаю в кого, е, там взагалі вона вчилася в якоїсь е, зефірної майстрині, да, і там взагалі рецепт, в якому сироп вони варять щось більше двадцяти хвилин. Ну, як на мене, це перебір, навіщо? Не знаю. То не важливо. Але ж суть в тому, що вона працює, да, по цьому рецепту, варить там цей сироп більше двадцяти хвилин і все виходить. А тут, ну, як почнуть щось видумувати, розказувати, то не кидайте ті кислі ягоди, бо агар зруйнується, нічого у вас не вийде, то ще щось. Ну, я варю ж і я, і дівчата варять. Хто? Хто таке придумав?